Шановні мешканці Золотух, щиро вітаємо вас із Днем села. Всі, хто тут народився і виріс, приїхав на постійне чи тимчасове проживання, хто завітав у гості до рідних чи знайомих. Саме любов до маленької батьківщини не дала вам покинути рідні місця та надихає щодня до роботи, створення комфорту і добробуту. Низький уклін і велика шана вам за самовіддану працю. Усі досягнення, якими багате село, це результат наших спільних зусиль, знань і талантів. Зазвичай в цей день ми влаштовували пишні святкування, славили своє село в піснях, віршах, танцях. На жаль, війна внесла свої корективи, і традиційне відзначення стало неможливим. Втім, в очікуванні миру ми продовжуємо дбати про свій край, примножуємо його традиції, шануємо захисників України. На нашу долю випало тяжке випробування, але я щиро вірю, що ми все витримаємо і в наступному році День села обов'язково святкуватимемо під мирним небом. З нагоди свята зичу вам та вашим родинам міцного здоров'я, щастя, достатку, миру та впевненості в завтрашньому дні. Хай живе наше рідне село, народжуються і підростають дітки, хай щастя та любов будуть на кожній його вулиці, у кожному домі, у кожній родині. Зі святом!
Гомонять ліси, поля, кличуть барвами діброви, це усе моя земля, незрівняна, барвінкова, щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонця грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонця Грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Тут щебечуть ластівки і сміються поруч діти, тут працюють залюбки, знають Божі заповіти, мальовничий край, де лине спів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонця грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонця грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Непростий у неї шлях, моляться за мир краяни, і героям у серцях стеляться вінки пошани, край великих доньок і синів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонця грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонця грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.